Перше вітаю з перемоги. Я прокоментую взагалі, цю цю гру. Наскільки була вона складна? Наскільки було складно грати без гравців збірної ю-19, яких ну, які все таки гравцями основними зараз є каркардинали? Ну і взагалі чи міг бути інший сценарій цього матчу, якби забили б метровий черкащани? Дякую за привітання. в Першу чергу. Так сьогодні чекали на важку гру, тому що, так як ви зазначили, молодь поїхала в збірну. Були залучені в команду гравці другої другої нашої команди, молодь теж. І планували, що так і буде. Тим більше знаємо, що Черкас останній шанс зацепитися було за плей-офф і налаштовували хлопців на важку гру. Бачите, реалізація, добре, що забили одразу на перших секундах цей м'яч. Але якщо мені не якщо я правильно згадую моменти, ці, що у нас були, то перших 5-6 хвилин рахунок мав бути 5-6 на нашу користь. Використаємо ці моменти, гра була б спокійнішою, а так не, не забили, вже почалась нервовість, поч... десь в другій половині першого тайма гра вирівнялась, вже в Черкас почали з'являтися моменти, добре, що забили той гол на 2-0. Ну і в другому таймі витерпіли, забили той третій м'яч. Звичайно, той дециметровий, то він, може б не надламав би нас, але може б для Черкас, для гостей це була більша впевненість. І, а в другому таймі, бачите, такий майданчик, вологість, і почалося, як то кажуть, каток на полі. І вже було непередбачені моменти, і можна було очікувати, що хоч. Але добре, що то терпіли, забили той третій м'яч, і дуже задоволений цей в першу чергу перемогою, цей перемогою на нуль. І я думаю, що це для нас буде кроком для дальших перемог. Щоб команда почує впевненість, тому що ми хочемо впливов зайти як з найвищого місця. І ці три очки сьогодні були для нас дуже важливими. Були сумніви чи взагалі погоджуватись на цю гру, чи ні? Все ж таки, ну фактично, з одним воротарем. Тільки ви виходили на матч. Ну так до останнього сумнівалися, не могли вирішити чи переносити, і переносили, і ніби потім погоджувалися і знову переносили. Але як подивилися календар. То вже немає куди переносити У нас вже всі дати кожна середа, кожна субота чи неділя все зайнято. І тому мусили сьогодні грати і дякувати Богу, що сьогодні ми завершили гру перемогу.